Вітаю вас, прекрасні душі. Давайте ми з вами зараз швиденько розглянемо якийсь малесенький розкладик. Котики білі хочуть нам щось повідомити, щось помурчати. Давайте зараз ми з вами глянемо, про що це в нас буде тут мурчання котиків білих. Кажуть, то ми просто хочемо поговорити. Окей, давайте поговоримо, про що будемо говорити. Давайте щось цікаве таке. Щось таке прикольне. Дуже прикольне, про важкість якусь. Угу. Про що ця важкість наша? Про те, що я задовбалася з цим королем жезлов уже, да? З цією сімейною всією історією. Я трошки вже ви поняли, да? І я хочу піти, при тому, що я дуже швидко хочу прийняти рішення, що я хочу звідти піти. Ну, можна без оцих скандалів, інтриг, розслідувань? Для чого ти нам розказуєш цю ситуацію? Ми вже дивилися подібні розклади. Тому що я хочу жити для себе, я хочу сама управляти своїм життям. І, якби, знаєте, тут таке відчуття, що я тут прийшла вам просто це повідомити. Да? Як ото кажуть, я і умна, і красива, я вмію те 5, 25, просто похвалитися прийшла, да? Нікого не шукаю. Так і тут. Щось тут якась загвоздка з'явилася. Тобто я хочу це все кинути, піти, але якась загвоздка. З чим пов'язано? Щось якась комунікація не склалася, там десь щось, якісь фінансові і інформаційні якісь труднощі з'явилися певні. Тому отут важко. Тому і вийшла карта повішеного тут у нас. Тобто якась ситуація зависла, тому переїзд цей відкладається. Так, і для чого ти нам прийшла? По справедливості? Чи що це за справедливість? Ну покажи нам. Що ти хочеш сказати? Що це тут за справедливість така? Про що вона? А, вас не випускають із-за того, що дитину не дають, да? Ви хочете піти, забрати дитину і виїхати, а у вас це бумажна волокіта не пускає вас, да? Бо тут дитина, обнулення і шістка жезлів. Тобто я хочу вийти з ситуації в нове щось. І тут якби три старших аркани, извините. І воно, бачите, не стикується, гляньте, сонце саме по собі, да, сяє, а тут у нас іде, виходить, шут і перемога в різні сторони. У них такий дисонанс, вони в різне йдуть. Тобто обнулення — це про щось одне, а перемога — це щось інше. А що насправді вам важливо зараз в цій ситуації? Тобто ви як наче хочете доказати якусь свою правоту, якусь свою позицію, але це йде в розріз по справедливості. Да, ну тут я придумала, я так рішила, я так сказала, і так буде. Ну, типу, все, ви тут без повороту, тут королева мечів. І у вас це, бачите, викликає ось цю проблему. Бо ви хочете і доказати, і рибку з'їсти, і сковородку не помити. Тут те саме. Я тобі докажу, я тобі обману, ну не обману, тут навіть не про це, ні-ні-ні. Тут про те, що я тебе накажу, я тебе якби переіграю, да? Тобто я маю козирі, я якось хочу тебе переіграти. Тут щось тут таке, доказати.
Що я щаслива, що у мене хоч і було розбите серце, хоч мені і важко, але я, типу, якби зібралася, і я все одно, да, я все одно тебе побідю. Да? Ну, тобто ви хочете його наказати, або ви, або він. Тут неважливо, хто дивиться, жінки чи чоловіки. Тут про те, що я хочу наказати свою іншу другу половинку, або людину, з якою я там прожила певний час, там, да, або мала якісь інші стосунки. Тобто тут і про проєкту так само може бути, але більше, звісно, фонить тут про дитину. Про те, що я хочу тобі доказати, що я без тебе справлюсь, ще й дитину заберу. І все в мене вийде, хоч ти і розбив мені серце. І чоловік у мене буде. От все прямо, от все хочу, все буде. І от я так сказала. Нащо? Ну, понятно, що він вас обідив там, можливо, і все. Ну, нащо ви це робите? А, ну, понятно, тут у нас диявол. Спокуса, ти моя спокуса. Щось ми вижидали. Ми довго вижидали, бо нам було дуже боляче, ми не знали, як нам діяти, було страшно, да? І зараз от включилась, мені знайомий цей стан, звичайно ж, да, коли хочеться жити життя, а наче всі фронти закриті. Я не знаю, хто, я не знаю, для чого, я не знаю, на що я тут, чому я так стараюсь. Хоча вже є відчуття, що ви імператриця, саме тому ви почали цей рух, хоч і дуже важко вам насправді рухатися було. Але оця внутрішня жага «докажу тобі», ну не треба доказувати, ну ви ж доказуєте самі собі. Як вам, як імператриці вже, да, з позиції більш усвідомленої, як вам зрозуміти, що ви йдете по невірному колу? Тому і правосуддя там випало, що у вас по правосуддю, виходить, йде якби столкновення оце, і у вас йдуть волокіти з бумажками. Так, туз мечів, як вам усвідомити? Ну, дивіться, страшний суд. Давайте ще й туз кубків достану, ладно, сюди таку. Значить, дивіться, два туза у нас, да, по краям. І тут у нас йде двічка кубків і страшний суд. Знаєте, як хочеться мені сказати, це звучить зараз парадоксально, може хтось не прийняти цю ситуацію. Вам потрібно усвідомити, що ви самі себе наказували цією людиною, і просто полюбити себе. От не треба йому нічого доказувати, от просто полюбіть себе. Виберіть себе. Тут про вибір, да? Про свої внутрішні якості, чоловічі, жіночі, скомпонуйте їх. Ви вже імператриця, ви вже почали цей крок, ви вже цим доказали самі собі, що ви крутецька або крутецький, да, в якійсь своїй ситуації. І все, запуститься страшний суд, якби цей урок буде пройдено. І ви отримаєте ще й моральну насолоду від цього, да, задоволення моральне, очищення. Це буде новий етап. І що, якщо ви це все зробите, усвідомите самі себе, пробачите собі, виберете себе, що буде далі?
Все одно тут якась боротьба. Тут далі якась буде боротьба. Тут все одно іде якась іще боротьба. Знаєте, як у мене відчуття, що ви наче захотіли в один момент. Знаєте, як от приходиш в магазин і не знаєш, яке тістечко вибрати, і береш три, бо голодний. Отут те саме, наче ви взяли декілька кармічних якихось уроків, які ви хочете пройти в маленький відрізок часу, бо ви для себе вже внутрішньо відчуваєте себе імператрицею. Знаєте, як несостиковка відбувається. Ви вже імператриця, тобто ви вже алмаз, діамант, такий сяючий, але ще поки ви в багнюці, тобто ви ще не усвідомлюєте себе до кінця, що ви просто є, ви просто діамант, і цього достатньо. Ще оцей дисбаланс іде якийсь. І тому тут ще буде доказувати, що будете собі і іншим щось. Що я ще ні, я ще тут. Ну тут, да, трошки замедлить вас. Тут вас трошки замедлить, щоб ви подумали. В дорозі. Чому мені так іде, що замедлить в дорозі? Це про що? Королева жезлів. Знаєте, як хочеться сказати, що вас на якийсь час, де б ви там не переміщалися, вас зупинить якась королева жезлів в тому сенсі, що вона вас приютить біля себе, покаже, що таке, ось дивіться, да, справжня дев'яточка пентаклів, що таке справжня любов до себе, що таке в спокої знаходитись, в балансі зі своїми внутрішніми цими протистояннями. Як, знаєте, як вона як підказка для вас, як вам орієнтир, як вам далі потрібно з собою бути. Тут внутрішні пропрацьовки. Ну так, хотіла подивитися легесенький розклад, да? Не буду далі дивитися. Тут ця жіночка прийде для вас, королева жезлів, прийде надихнути вас. Да? Жезлова енергія вогняна, вона вичищає все. І вона прийде вас надихнути. Тобто у вас з цією душею якась зав'язка кармічна, і ви будете нервувати на її рахунок. О, ну чого ти прийшла, що ти мені тут розкажеш, що ти мене учиш? І у вас її оця спокій такий, насолода, якась внутрішня гармонія, таке, та все буде добре, та чого ти там переживаєш? Ось дивись, як я там роблю, ось там, та я взагалі про це не парюсь. І вас прям буде внутрішньо наче бісить, дратувати оце все. А вам все, що потрібно, чому вас це буде дратувати, вам потрібно вийти в такий же стан. А це важко, бо у вас карма якась внутрішня пропрацьовка, і воно вас бісить. Воно ж завжди, коли з нас щось отак торчить, що нас дратує в інших, або чим ми надихаємось, це значить завжди ми або маємо це пропрацювати, або відкрити це в собі. Якщо ми надихаємося іншою, да, людиною, наприклад, або якимись її там зовнішніми, наприклад, або якостями, або зовнішністю, це значить, що це в нас вже є, але ми в собі його не бачимо, не признаємо. Да? І коли нас дратує щось, значить що? Значить, ми маємо це в собі пропрацювати. Тобто, чого воно нас дратує? Тому що ми це маємо з себе зцілити, дістати. Тому бажаю вам яскравих усвідомлень про себе і, можливо, цей розклад був для когось дуже корисним. Сподіваюсь на це, що я змогла передати ту важливу інформацію, енергію для тієї людини, яка потребує в цьому. Зараз всіх обіймаю, всім бажаю щастя, злагоди, миру. Пока-пока.